Молітеся, і то без перестанку. Як, Боже, розуміти ці слова, молитву починати з позаранку, закінчувати при заході дня, і цілий день стояти приклонившись, повторювати заучені слова, чи раз, чи два, чи третій помолившись, вважати виконав програму дня. Як можна ці неділі примінити, рекомендації, що виконати ту, щоб, як ти сказав, все житті робити, втім ставити найвищу мету.
Молітеся, і то без перестанку. Чи то не це сказати хочеш нам? Належати тобі, щоб до останку, довірившись твоїм святим словам. Належати тобі, щоб до останку, цілком твоїм бути в кожну мить, і духом відчувать без перестанку, як голос твій у нас в душі звучить. Любові голос тихий, ніжний, вірний, засвідчує нам вічне майбуття. Смиряє дух наш гордий, непокірний, освячує усе наше життя. Так, Господи, Твоє святе Слово назавжди вдохновляє у житті. До нього ми приходимо знову і знову. Амінь.